Що ти е, порадиш кожному українцю для адаптації?
Перше завдання людини – це втримати свою кукуху. Це перше. А для цього треба адаптуватись якомога швидше. Оця от фраза, коли інколи люди говорять поставити життя на паузу.
Угу.
Ні.
Угу.
Це от саме це і заважає вам адаптуватись в нових реальностях. Життя не те, що мало бути, або що могло би бути, а те, що є зараз. Якщо ти навчаєшся цінувати і отримувати задоволення від маленьких речей, от прямо тут і зараз, не зважаючи на перешкоди, знаходити можливості тут і зараз.
Угу.
Це формує дисципліну світосприйняття.
Так.
Поставити цілі, триматись за них, розвиватись, оточувати себе людьми, які підтримують тебе, поставити життя на паузу – ні. Це і є нове життя. Це і є. Зробіть із нього цукерку.